Усмішка видає не лише настрій людини, а й особливості її характеру та навіть подробиці особистого життя. На цьому добре розуміється фізіогноміст Аліса Анісімова. Вона знає, що насмішити найбільшого зубоскала Андрія Доманського непросто.
Чтобы его насмешить, нужно минимум сказать что-то действительно такое интересное.
А найбажаніший холостяк країни Володимир Кличко щось приховує, каже Аліса. Принаймні на фото із колишньою дівчиною, акторкою Хайден Панетьєрі.
Вот этот человек не совсем знает все, а вот этот человек знает все, поэтому ему проще руководить ситуацией. Я думаю, на этом стоит остановиться.
Американській попдіві Мадонні не щастить із чоловіками, виказує її усмішка на цьому фото. Можливо, причина у непростому характері артистки.
Есть разочарование, боль, она не будет терпеть, когда кто-то каким-то образом на нее давит.
Я ненавиджу гортензії.
Співачка Ані Лорак, хоч і часто демонструє ясна, малознайомих людей уникає. Усмішка артистки видає, що вона однолюб, а ще терпіти не може непроханих гостей.
Человек очень искренний и очень боится, что его ранят, поэтому старается сдержанно вести себя и выставлять какие-то границы, рамки.
Володарка найбільш непривабливої усмішки Ксенія Собчак потребує чоловічої турботи. Слабкість світської левиці видає фізіогномісту її щелепа.
Она склонна давить. Но хочу обратить ваше внимание, у нее открыта верхняя челюсть. То есть на самом деле человек искренний и ранимый. Вопрос добраться до этой ранимости.
Не варто боятися також відомого скандаліста Філіпа Кіркорова. Відкриті зуби співака говорять про його життєрадісність та щирість.
Об этом свидетельствует широта раскрытия глаза. Он как раз достаточно позитивный человек, единственное, что очень падкий на провокации.
Та попри багатозначність звичайної усмішки, не варто боятися показувати зуби. Посміхайтеся частіше та від усього серця.